Скала-Подільська територіальна громада, Тернопільська область. У цій будівлі у центрі селища знаходиться Центр надання адміністративних послуг, Центр надання соціальних послуг та селищна рада. Поруч ще два комунальні підприємства.
Значить, людина приходить по одному адресу і надають їм послуги, хто з чим звернувся. Якщо ми по цій будівлі, то три в одному, а якщо буквально по адресному, то п'ять в одному.
Таким чином, в одному приміщенні, власне, на нинішній час ми маємо в результаті інтегровану модель. Надаємо послуги адміністративного характеру і надаємо послуги соціального характеру.
Створити ЦНАП вдалося завдяки участі у кількох програмах та проєктах, а саме програмі Мінсоцполітики, в рамках якої було зроблено ремонт першого поверху, добудовано другий і третій поверхи. Меблі та офісне обладнання для ЦНАПу були придбані завдяки проєкту Світового банку «Модернізація системи соціальної підтримки». А завдяки співпраці з Мінцифри було встановлено ліфт з першого на другий поверх для доступності маломобільних верств населення. Одночасно з реалізацією цих проєктів громаді вдалося створити центр надання соціальних послуг та розмістити його в приміщенні ЦНАПу. Це стало можливим завдяки участі у проєкті з розвитку системи надання соціальних послуг. Проєкт надання соціальних послуг в громаді фінансувався за рахунок грантових коштів, наданих урядом Японії через Японський фонд соціального розвитку та Світовий банк. Проєкт був реалізований Українським фондом соціальних інвестицій. В його рамках були виконані наступні роботи. Капітально відремонтовано приміщення третього поверху для розміщення центру надання соціальних послуг. Окрім цього, закуплено меблі та обладнання, проведено навчання персоналу. На першому поверсі облаштовано кімнату соціальної адаптації та кабінет психолога. Встановлено два підйомники з другого на третій поверх для безбар'єрного доступу людей з інвалідністю. Придбано велосипеди та електроскутер для відділення соціальних послуг за місцем проживання. Загалом, вся ця інфраструктура стала частиною інтегрованої моделі надання послуг для жителів громади.
Раніше людям приходилося за всіма послугами звертатися по різних інстанціях, особливо їздити до району.
і вичікувати там такі значні черги. На даний час вони можуть приходити до нас. Адміністратор бере пакет документів, опрацьовує їх і в електронному варіанті передає в управління соціального захисту. І тоді ми отримуємо вже відповідь і повідомляємо заявника.
Налагодити роботу інтегрованої моделі надання послуг – це непросте завдання. Саме тому для профільних фахівців було проведено навчання в рамках проєкту «Надання соціальних послуг в громаді».
Завдяки проекту мали можливість пройти онлайн-навчання, підвищити свою кваліфікацію та стати учасниками виїзних семінарів, які відбувалися у місті Львові, в місті Кам'янець-Подільському і в Сатанові. Ми навчилися адмініструванню соціальних послуг перше. Друге – це кейс-менеджменту, а також перейняли досвід інших громад, який, звичайно, ми використаємо для розвитку послуг у нашій громаді.
А це кімната соціальної адаптації. Її також було облаштовано в рамках проєкту. Створення такого простору стало інноваційним рішенням.
Раніше послуги соціальної адаптації не було. Це наша нововведена послуга. І в першу чергу кімната соціальної адаптації була розрахована на дітей з сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Коли почалася війна, вона внесла свої корективи. У нас з'явилися нові отримувачі послуг. У нас з'явилися сім'ї внутрішньо переміщених осіб разом з дітьми. Це люди, які пережили колосальний шок, колосальний стрес. Вони почали отримувати в нас послуги. Також отримують послуги соціальної адаптації сім'ї учасників бойових дій, сім'ї загиблих. Працюємо ми, працює наш психолог.
Коли прийшли окупанти, довелось тікати, бо вже неможливо було перебувати там. І рідним містечком стала Скала-Подільська. Моя дитина адаптовувалась, перебуваючи в таборі. Мені предоставили роботу. Швея – це моя стихія, це моя віддушина. І я себе тут знайшла і почала далі жити, віруючи в те, що все буде добре, все буде Україна.
Ми приїхали з жовтня місяця, нам зразу дали житло, і майже на другий день нам привезли дрова для опалення взимку. Ми завдяки людям в Скалі-Подільській, я вам скажу, ожили.
Важливою соціальною послугою для літніх людей у сільській місцевості є допомога за місцем проживання. В Скала-Подільській громаді цим займаються 10 соціальних робітників, для яких були придбані велосипеди.
В цю послугу входить допомога в приготуванні їжі, купляють вони продукти харчування, ліки, прибирають приміщення. В селах так само вони допомагають з колонки принести водички, оплатити комунальні послуги, Супроводжувати до лікарні, так само вирішувати різні питання, що стосуються субсидій.
Дуже їм добре, що мають ті велосипеди, що має пішки одну зробити до обіду, то вона до обіду може зробити трьом, привезти продукти.
Завдяки реалізації проєкту Світового банку жителі громади вже оцінили зручність та якість інтегрованої моделі надання послуг, адже в ній поєднується надання соціальних виплат та послуг, а розв'язання соціальних проблем конкретної сім'ї здійснюється комплексно з залученням усіх фахівців громади.
Ще на сьогоднішній день війна, людей буде багато десь поранених, не зможуть виходити з домівки. Буде, напевно, що і вони є колясочники. Цей проект треба вам в своїх громадах проводити якнайшвидше, прискорювати ці проекти.